Всім привіт, я Петро Обухов, і поки не прокинувся Трамп, є ще трохи часу, щоб записати це відео в спокійній обстановці. Тож поїхали. Якщо вірити синоптикам, то цей тиждень буде останнім таким холодним тижнем цього сезону, і потім вже буде тепліше, піде весна. З чим вас всіх вітаю. Але Росія не дає забути, що таке зима. На жаль, вона посилює обстріли, вона змінила свою тактику. На цьому тижні було декілька обстрілів енергетичної інфраструктури саме Одеси. Вони вперше роблять це саме так. Зазвичай вони атакували станції, які знаходяться поза містом, які живлять цілі райони області. Але зараз вони почали атакувати саме Одесу, а конкретно Київський та Пересипський райони. Тобто атака була спрямована на те, щоб саме цих людей відімкнути від електрики, щоб вони змерзли взимку. І тут не може бути ніякого трактування, це єдиний мотив, який можна знайти в цих діях. На жаль, в Київському районі було серйозне влучання, тому цей район досі не отримав повністю відновлення енергії. Головна була проблема в тому, що були знеструмлені дві великі котельні, які живлять більшу частину Київського району. І за різними оцінками від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч жителів Одеси залишились без тепла. Ці котельні не працювали одну добу, потім енергетики змогли за-, заживити саме їх. Я розумію, як було важко пережити ці два дні. У мене багато друзів і знайомих, які розповідали мені, як їм було. Я знаю, що помітна кількість людей виїхали, не ночували в тих будівлях. У мене одна подруга ду-, серйозно захворіла через те, що було дуже холодно. Тож бачимо, як Росія насправді хоче миру, як вона насправді готова до перемовин. Потроху наші енергетики виправили ситуацію, і вже зараз електрика є в усіх будинках Київського району, але не одночасно. Вони все ще не полагодили все, тому вони вимушені почергово вмикати та вимикати частини Київського району. Така сама атака була і на Пересипський район, але вона була не такою вдалою, як ми бачимо, і весь Пересипський район з електрикою, окрім невеликої кількості будинків. Слава Богу, під час цих атак ніхто не загинув. Є декілька поранених. Понівечена будівля дитячої поліклініки на вулиці колишньої Глушко, зараз Ярослава Мудрого. Багато вікон вибито, більш ніж тисяча двісті вікон. Люди вже по стандартній процедурі можуть подати заявку на отримання компенсації і отримати гроші на нові вікна. Працював міський штаб, працювали комунальники, все прибирали. І тут в мене єдине питання є, що ще у листопаді минулого року ми отримали першу газопоршневу станцію, гроші на яку нам надала Японія, і вона нам потрібна була саме на такий випадок. Якщо котельня буде знеструмлена, щоб ця газопоршнева станція генерувала електрику. Для котельні потрібно приблизно два з половиною мегавати, ніяким іншим шляхом неможливо цю енергію згенерувати. І ось виявилось, що ці генератори ще не налаштовані, не працювали. Мерії кажуть, що ще якесь обладнання не доїхало, і саме тому це відбулось. На жаль, в мене немає ніякого способу, як перевірити, чи дійсно це правда, чи просто у нас як зазвичай. Але дуже неприємно, що через це Люди мерзли в своїх будинках. Сподіваюсь, на наступний опалювальний сезон ці генератори будуть всі встановлені, всі будуть працювати. Ми на сесії ще в минулому році виділили гроші на те, щоб їх налаштувати. Можливо, тут повторюється ситуація з ліфтами, коли ми в двадцять третьому році виділили гроші на ліфти, а департамент міського господарства не зміг ці гроші витратити, і люди залишились без нових ліфтів, які були встановлені вже у двадцять четвертому році. Ще одна така енергетична новина, яку ніхто не очікував. Обіцяні нашим головою військової адміністрації Олегом Кіпером плавучі газові станції від Туреччини не приїдуть. Опа. Вони повинні були генерувати десь пів гігавата енергії, підключатись десь в Одеській області, стояти в якомусь порту і підключатись до нашої мережі. І на це наша влада витратила триста мільйонів гривень на те, щоб облаштувати всю енергетичну інфраструктуру. А потім несподівано з'ясувалось, що турки не приїдуть, тому що їм ніхто не надав гарантії безпеки. Ніхто не зміг гарантувати, що Росія не буде обстрілювати і їх також. Але чиновники кажуть, що ці триста мільйонів гривень не були витрачені марно, і що це електричне обладнання все одно буде використано, але з іншою метою. Повіримо їм. Також це вкотре урок для чиновників, що не треба робити гучні анонси, особливо з датами, тому що, як ми бачимо, дуже часто не збувається все те, що заплановано в держуправлінні. Це дуже складна штука, дуже багато невідомих змінних, і не завжди все вдається зробити або зробити в обіцяний строк. Краще мовчати, аніж обіцяти того, чого потім не буде. В Одесі різко зросла захворюваність на ГРВІ, грип. сто сорок чотири класи відправлені на карантин і одна ціла школа. Також були чутки, що в інфекційній лікарні вже закінчились вільні місця. Насправді це не зовсім так, вона дійсно майже заповнена, але ще там якась невелика кількість вільних місць є. В принципі, ситуація нормальна для зимки, таке часто бувало в минулі роки. Тож бережіть себе, не наражайтесь на простуду, вже скоро буде тепло. Ну і, на жаль, Росія продовжує знаходити тут якихось ідіотів, які за невеликі гроші роблять якісь такі доморощені теракти, а потім сідають в тюрму на великі строки. Ось вісімнадцятирічний хлопчик отримав від кураторів від Росії завдання підірвати джип, і підірвав джип на вулиці Семінарській біля транспортної прокуратури. Тепер йому загрожує мінімум вісім років у тюрмі. Чи дійсно це так він хотів провести свою молодість? Я думаю, що ні. На жаль, це не поодинокі випадки, і Росія шукає ось таких вразливих людей, можливо, яким потрібні гроші, які потім ламають собі та іншим долю. Цього хлопця знайшли на наступний день. Це було неважко, весь район в камерах. Сподіваюсь, хоча б цей випадок чому навчить інших людей, і вони не будуть такого робити. Ще одні двері за проектом «Тисяча дверей» були відреставровані в центрі Одеси.
На вулиці Всеволода Змієнка, вісім, це колишня вулиця Дворянська. Дуже вдячні цьому проєкту Олександру Левіцькому, вони зробили диво. Ось ви бачите, як ці двері виглядали раніше і зараз. Я думаю, вони так гарно не виглядали навіть сто років тому, коли їх створювали. Дуже прикольно виглядає, дуже хочеться, щоб усі двері, всі деталі в нашому місті були так доглянуті. Класно, що тут повернута прозорість цим дверям, і замість листів Д С П там знов скло, і люди можуть бачити, що відбувається на вулиці, в їхній парадній стало світліше. Сподіваюсь, вони будуть це цінувати. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, не бійтесь заяв Трампа.